Всім привіт! Shuttle Moto на зв'язку. Боженьки, боженьки, як же у нас зараз сильно похолодало на вулиці. Просто подивіться на цей капець. Сніг лежить, мороз, слякоть і голольот. І хочеться продовжувати мотосезон постійно. Ми, наприклад, перевзуваємо свої скутери як можемо швидко на зимову гуму. Але це не повне рішення. Ще треба тепленько вдягатися. І ми про це поговоримо сьогодні в нашому відео. Але ще є одне рішення, яке продовжить мотосезон навіть взимку. Підемо поговоримо. Цікаво, ще скутер повністю снігом не припав в такій дубео, замерзео. Яка гарна у нас електричечка. І вона працює навіть взимку, тому що це гарної якості скутер. А тепер поговоримо про те, як правильно вдягатися, щоб не замерзнути. Перше правило – вдягаємо термобілизну. Можна навіть, навіть в два шари. Одягаємо гір-, гірськолижний костюм, куртка, штани, щоб не продавалося, і тобі вже тепло. Але є ще набагато прикольніше рішення, до якого я, кстати, відносився трошки скептично. Але я один розпакував із п'яти екземплярів. І, блін, ну прикольна тема, давайте вам покажу.
Fo, fo, Averona sabactale, fo, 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 fo.
І дивіться, що у нас тут є. Ви могли подумати, би, що це Шойгу або Путін розділений по маленьким пакетикам. К сожалению, ні. Але це мотоковдра від українського виробника, який продовжить мотосезон на зиму. Вони є різних типів. Зимові і демосезонні. Чесно кажучи, ми дуже зацікавлені в тому, щоб сезон у нас ніколи не закінчився. І ви, наші кур'єри, постійно орендували і їздили на наших скутерах, тому що ви заробляєте гроші собі і нам, а нам треба заплатити оренду, зарплати і так далі. Так що, розпаковуємо. Прикольний, зручний мішок. Тобто, якщо закінчився там холода, ти не знаєш, куди його приткнути, а склав просто в мішочок на андрісоль туди ляп, і все, і воно зберігається, і тебе не мішає. Туди, наверх, до шкаф, там на бабушку, на андрісоль. Розпаковуємо один і дивимося, що у нас тут є.
Тільки зимовий розпаковує.
Це зимовий. Це у нас синього кольору. Блін.
Це якась шуба, можна носити як шубу, ні?
А ви знаєте, що ще цією ковдрою реально покривається питання муфт?
Ага.
Не треба вже окремо муфти, окремо це. А ну, я надіюсь, я правильно все роблю?
Так ти можеш так і ходити по місту нормально.
Ну і пішов собі.
<laughs> Давай.
А якщо ще назад, коротше, можна ще спину прикрити. Тут є прикольна штучка, вона не обов'язково, але <laughs> можна ще отак от зробити. Типа, тут шолом, бачите, так раз, ляпс.
Ага.
Сідаємо на скутер. Так, зараз ми всі приберемо.
Я б, чесно, і замовлення так би ходив би віддавав, знаєш? Просто пройшов так раз і пішов собі.
Ну тоді.
Ваш Макдональдс, добрий день. І поклав. Налаштовуємо під скутер. Прикольна штука те, що воно стягується повністю і не буде потрапляти вітер, волога, а ще щось. Зверху ця тканина прорезинена і така, наче як водовідштовхуюча, а внутрі, внутрі ми бачимо теплесенький флісик. Прям дуже теплий-теплий.
Угу.
Прикольний. У нас є тут невеличкий резиновий кармашик прорезинений, який вологу вашу затримує.
Клас.
І ви сюди телефончик собі ляп, или документики, і все окей. Ну тепер подивимося, як це швидко ставиться. Я перший раз це роблю, якщо чесно. Е, мені ця посилка прийшла ще, може, тиждень тому, але я спеціально його не розпаковував, щоб були зробити максимально чесний отзыв і огляд. До речі, я дивився відосики про ці ковдри там, і в Китаї це прям дуже така розпространена тема. Там оці бабушки, тьоті, дедушки, дяді всі їздять з цими ковдрами.
Нет, то же самое. Нет. Нет.
То чого б нам не перейняти їхній досвід?
Ну, вони їздять від дощу, а це вже я...
А це тепленько від холоду.
На, від холоду. Вони просто там по, по зимі не їздять на скутерах, знаєш, <laughs> як ми <laughs> по снігу, по льду.
Хоча, <laughs> ну,
льду.
очень зря, очень зря, <laughs> дуже удобно. Чому я відносився скептично? Я вважав, що це травмоопасна історія, якщо ти закутан в ковдру, і зимою всі водії, всі кур'єри скутерів знають, що головне твоя безпека – це твої дві ножки, коли ти розставляєш їх як лижі. І я чогось думав, що в цій ковдрі ти не зможеш їх розставити і просто швекнешся на льоду. Але що? Блін, але що? Подивіться. Це ж кайфушка. Ти собі такий раз, раз, ручки свої куці сюди.
Ну, залазь.
Бабах, бабах.
Так, поїдь трошки.
Сейчас ключики найду. А. Я потеряв ключі. Визивайте міліцію. десять год тюрми, блядь. За що, Ніколаївич? десять год тюрми.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, десять год тюрьмы, блядь. Все, оформляй його нахуй.
Život rytmus daj do toho, šukare späť baví nás. Fo, fo, a Verona sa bachtale, fo, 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 fo. Všetkých vás tu zabávame, fo,
Більше за що я переживав, щоб не сковувало руки. Але ноги мої вільні і все окей. Тобто я можу балансувати головою.
Блін, ну реально прикольна штука, і реально не холодно. Ну, типу, в голову мені холодно, бо я без шолома. Але в тіло геть не холодно. Тут, дивіться, висота його така, що ти ставиш, і у тебе ноги повністю закриті. Непродуваємим, непромокаємою тканиною. Це прикольна штука прорезинена. От бачите,
Тривога пішла.
тривога пішла.
Ну ти в кодрі, тобі, тобі не страшно.
Я в ковдрі. Це безпека. Ковдра — це безпека. Я такий раз. І ракета мене не побачила, і пролетіла така мимо. І головне по ціні. Велика отака на флісі мотоковдра тепла, її вартість тисяча сімсот гривень. А є невеличка знижечка, якщо по промокоду shuttle.moto, вам окремо скаже Дмитро, який їх виробляє, це хлопець з Запоріжжя, і це його власне виробництво. Прикольно, що в Україні навіть в такий буремний час, як зараз, продовжує розвиватися бізнес, виробництво і багато чого іншого. По розпаковкам. Погнали, подивимося всі ковдри, переглянемо з вами весь асортимент. О, чорна, прикольно.
Вона така ж сама?
Ні, це якраз маленька вважається мотоковдра, вона без флісу, на флісі тільки муфти, і її вартість тисяча шістсот гривень.
Ага.
Тобто без фліса тисяча шістсот, велика з флісом тисяча сімсот гривень. І дуже важливо, що на кожній мотоковдрі є стрічка світловідблискуюча, і це ваша безпека. Тобто вночі вас сто відсотків побачить автомобіль. Так, таке є у нас. Що у нас тут ще? Зелена. Наче комунальна служба якась. Наче ти такий раз. І все, і ти... Блін, вона навіть підходить не тільки кур'єрам. Отвечаю. Це може бути якийсь там дуже важний чоловік в ЖЕКі на підприємстві. Він такий раз і пішов такий. Все, Петро, важна людина. Він, блядь.
Це якщо, це якщо не працює печка в автобусі в якомусь, хай, хай водії будуть так їздити.
Да. Водій автобуса. Такий сидить, такий Петро, важний, такий статний в цій ковдрі.
<laughs>
Бах, бах.
А ну сідай, сідай, дивись, ти будеш як водій. Сідай, ну, влізеш, давай.
Такий важний, важний такий сів.
Тут, кстати, печка не дуже гарно працює.
Так раз. І попер по своїм ділам. І їдеш такий, розказуєш. У нас, кстати...
А як ти факи будеш тикати, блін? Оце проблема.
А не надо факи тикати, ти такий, ти типу чемний, поняв? У нас председатель в кооперативі звільнився, Максимыч, я прям бачу його в цьому, він такий по <laughs> він такий по кооперативу, знаєш, оці ногами ляп, ляп, ляп.
Йому треба подарувати таку цю штуку, що він ходив. І хай шашлик отак сюди його засовуємо, щоб він шашлик носив тут.
<laughs> Шампура.
Да, да.
Тут шампур, а тут фляжка і такий. Пішов собі директор жизни.
Під- під- Підніми.
А це, ч- а це чорна? Чорна на флісі. Якщо чесно, якщо чесно, мені от по кольорам найбільше подобається чорна, да? Вона прикольна. Такий строгий стиль. Тут можна вибирати лук. Look of the day. Понеділок. Ти депутат. Ти пішов, в тебе совіщання. Вівторок.
Водій автобуса в зеленій, комунальщик.
В- Комунальщик. Вівторок. Ти комунальщик. Тут у нас що? Страстная среда, синій колір. І четверг, легкий така. Ти воздушный, легкий четверг. Ти театрал. Ти отут у тебе палочки дирижерні, ти тра-та-та, тра-та-та. Ковдри реально прикольні. Мій міф про травмоопасність повністю розрушений. Ви самі бачили, я їздив по льоду і дуже прикольно. І що я можу вам сказати зараз? Зараз я буду їхати далі працювати в гараж, і я поїду сто відсотків в цій мотоковдрі, бо я навіть в пальто замерз, поки приїхав на цю площадку зняти вам відос. Давайте підтримувати українських виробників і український бізнес. До речі, про український бізнес. Уклон відкриває свою повномасштабну доставку Уклон Delivery. Раніше його возили автомобілі таксі, а зараз вони переходять на мототранспорт. І Shuttle Moto став офіційним мотопарком по підключенню кур'єрів до служби доставки Уклон. Так що пишіть за номерами в телефоні, е, в телеграмі, і я вам все розповім, як підключитися, і будемо співпрацювати. Також я додаю посилання на сайт мотоковдра крапка ю а, залишаю номер телефона виробника. Замовляйте, користуйтеся і продовжуйте свій сезон навіть взимку. І головне, не хворійте, бо ви нам потрібні здорові. Пока!
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.